Частина п'ята. Сьогодні четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вплив сутності різних вимірів на автора каналу продовжується. Після перших чотирьох частин розповіді про правдиву гру була недільна затримка в розвитку цих розповідей. Тому що кожен день йому доводиться так чи інакше продовжувати робити те, що він робить, а саме шукати варіанти та можливості, де їх практично немає, та там, де мало хто в світі може допомогти розуміннями та прикладами свого супротиву демонічним силам, які зорганізовано та координуючись місцевими духами злоби піднебесної створили невидиму та нечутну для ока та вуха людської організацію та тайно діють проти людей, які живуть поруч з такими людьми. На сьогоднішній день розвиток правдивої гри сягнув вже незвичайних масштабів, порівняно з тим, які вже були ці масштаби контролювати все те, що може допомогти автору каналу позбутися демонічного впливу на його життя. Йому все важче і важче, але ситуація зовсім інша, ніж та, коли він нічого не знав, а люди, які вже десятками років займаються підпільно цими іграми Люцифера, над ним знущалися, як хотіли, проходять і поступово становляться все більш зрозумілим, куди все йде, як все йде, чому це все взагалі кудись йде та кому вигідно все це, щоб йшло. Тому, продовжуючи описувати свою правдиву гру з безтілесними сутностями, які діють через мізки полонених ними людей, автору каналу конче необхідно прописати всі ті умови гри, які він створив в онлайн режимі. Коли саме ця гра зароджувалася та дуже швидко розповсюджувалася, і демони намагалися автора каналу колективним впливом розщепити на різні частини навіть, щоб потім маніпулювати тим, що йому з демонічного зв'язання вже не викарабкатися. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року автор каналу написав на російській мові, як і всі інші мови, а зараз, викладаючи в YouTube, перевів таке. Я, Олександр Панченко, оголошую Всесвіту, що я свідомо ніколи не давав жодній сутності з будь-якого світу права впливати на мене. Я неодноразово вже повідомляв у своїй творчості, яку дуже важко слухати, читати та розуміти, тому як в ній описані всі ті страхи та жахи, які скриті від суспільства, але вони є, вони процвітають, вони кожну секунду рухаються і вони створюють ту парадигму людського життя, яке у багатьох і приводить до того, що ми бачимо навколо себе і самі проживаємо в своєму житті, яке дуже швидко дорослішаючи, а то вже із маличку наповнюється злом, ненавистю, хаосом, збоченнями та і іншими негативними сценаріями життя, яке людина, розібравшись всьому, насправді не повинна жити, втілюючись та отримуючи життя людини у цьому світі. І самі ці тварюки цього підпілля й роблять зачатки всього того, що ми бачимо в історії людства, або в розрізі однієї людини, виконуючи чітко всі вказівки диявола, який ніколи не спочиває, і так і бачить усіх в його тенетах для вічного знущання.
А от в творчості автор каналу вже описував ситуацію про так звану гру Люцифера «Золота рибка», яка дає можливість, вмішуючись в мізки людини, впливаючи нелюдськими можливостями, замучити довгим впливом мізки, а потім вже прописувати голосовим впливом через думки собі різні бажання та опираючись на такі махінації та насильство в духовному світі, аргументувати це як доказ того, що вони мали право робити все те, що роблять, тому що в мізках людини отримали дозвіл на це. Тому автор каналу зрозумів, що ця умова в його правдивій грі також повинна бути обов'язковою.